Далі буде шахів грає проти профі якогось. З Філіппін, рейтинг 1916. Профсезон. Профмастил. Угу. Кінь B6, не знаю, що він хоче з цим. Вперед. А я хочу відкрити гру. Вперед. Окей. Тура D8, кінь B6. <clears throat> Трошки дивні ходи суперник робить. Як на мене. Хочемо відкрити гру, хочемо розміняти слонів, хочемо якось тут щось G5, можливо, піти. Довго суперник думав над простим ходом, окей. Угу. Десь, можливо, кінь C3 він зіграє. Мені треба щось зі слоном. Білопольним. Треба ще коня, звісно, вести в гру. <clears throat> Ні, тут я віддаю тобі. <clears throat> Так. Хоче щось він тут, да? Відкрити якусь гру, не знаю. Можу забрати, звісно, на 7, не хочу. Можу просто строїтись. Коня треба ще кудись підвести. Можливо, на F5. Що так піти. Можливо, просто строїмось. Ну, здвоїмось. Надавимо сюди. Так, атакують. H5. Серйозно взявся за мене.
Конем. Пожертвуємо тобі щось. Підведемо нашу кобилу до атаки. Так, віддати тобі ферзя за дві тури виглядає непогано. З іншого боку, можливо, цього буде замало, правильно? Поки сюди. Сюди. А, такий хід я. Да, треба було брити, да і все. Треба було його брити, да і все. Будемо тут говорити по-іншому з ним. З трьома фігурами проти ферзя, але <clears throat> десь щось можу втратити, якщо чесно. Якщо чесно кажучи. Але мене шахи мають тут бути. Ну, бити, мабуть, потрібно. Є якийсь такий мотив. На жаль, цей тип все бачить.
<clears throat> Ну, бери вже слона, що ти? Ну, нема тут поки ніяких вилок. Поки що. Програв. Хейтерам на радість. Так, 76 на 83. Ну, можливо, непогана була позиція. Бліц, звісно, важче грати проти ферзя. Хоч і фігур багато. Якщо так взяти. Погано, да? А, отак ми могли б вже. А, тут вже висить ферзь, да. Треба було переходити в таку атаку. І потім ферзь Е1. Да, і тут вже ферзь іде. Такий був правильний порядок ходів, я щось повірив, що тут ще з темпом висить, але суперник знайшов хороший хід, молодець. Хоча він з Філіппін. Це, звісно, насторожує. Але що зробиш? Ой, ой, так. Щось тут було, да? Тура це Сі. Я боявся туру десь підставити, тому не хотів її чіпати. А тура це 7 тримала ось важливі ці поля. І на шах ми просто слоном. І от така консолідація фігур, все один одного тримає, пішаками триваємо. Тура не захищена, але буде якось захищена. Кудись підведеться і ферзь нічого вже тут не зробить. Така була стояночка у наших фігур, я її не знайшов. <clears throat> А тут нічия була, да?
Ну-ка, якщо я з'їм, наприклад. Ну, погрожує відскок, окей. Я їсти, наприклад, не хочу. Сюди пішов. Так, якщо. Ну, наприклад, я так іду. І все, да. І тура ганяється просто. Якщо сюди якось піду, та, мабуть, все рівно не виходить втікти. Окей, я йому ще підставив туру тут. Ту-ту-ту. Туру тут. Ходимо тура G3. Да. Без тури кінь вже нічого не зробить.